Острів Оланго і місцева церква. Субота. І тут взагалі нікого немає. Ну і взагалі острів доволі своєрідний, малий острів-супутник. Я вже колись тут знімав. Тут така дуже своєрідна атмосфера. Поряд мегаполіс, як і наш Харків. Місто Сибу, острів Сибу. Весь пантеон відпочиває від свят. Такий окремий закуток. А це Святий Миколай, острівна інтерпретація. До речі, ще можна сказати, що це і основна інтер... острівна інтерпретація Ярослава Мудрого в Києві. Отак, от так само Ярослав Мудрий тримає золоті ворота. А навколо якось воно отак.
Воно отак.